Всім привіт! Вітаю вас на каналі wagasaga. Сьогодні у мене на реставрації п'ятикілограмова вага від компанії V.J.Rott. Історію цієї компанії, а також смисл, яким наповнена вага, я розповім вам у наступних відео. А зараз давайте дослідимо вагу на предмет пошкоджень, відсутності, можливо, якихось деталей, а також оригінальності кольору. Ми традиційно розпочинаємо з основи, але на цей раз я хотів би розпочати з кольору. Ви бачите, що вага пофарбована у сірий металік, вона вже реставровувалась і швидше за все неодноразово. З лівої сторони я зробив невеличкий зондаж, і він показав, що як мінімум вона була пофарбована два рази. Яким був оригінальний колір, зараз сказати важко. Можливо, в процесі реставрації нам і вдасться відшукати якийсь натяк, а можливо і сам оригінальний колір. Побачимо вже в процесі роботи. По основі ви бачите, що основа вся ціла, сколів тріщин у нас немає. На другій стороні у нас теж все гаразд. По накладкам. Накладки у нас є всі присутні, болти також є рідними. Єдине, на що тут треба звернути увагу, що болти внаслідок того, що вони відкручувалися, можливо, кажу ще раз, неодноразово, вони мають характерні нерівності. В процесі реставрації прийдеться їх усунути. Що стосується середини, бачимо, що всередині у нас всі деталі на місці. Призми у нас також на місці. З правої сторони у нас є відсутній обмежувач призми. Його прийдеться доробити для того, щоб вага мала естетичний вигляд. А тепер до роботи.